На даний момент е, розлили алкоголь громадянину. На яких підставах? Можете, будь ласка, показати документ та касовий апарат, е, з допомогою якого ви можете робити свою діяльність?
Саме ліцензію на продаж алкоголю та сертифікати якості згідно закону України. Кожен громадянин має право перевірити їх.
Это сейчас они. Это сейчас позвоним.
Это уже так при себе.
Ну тоді паралельно ми викликаємо поліцію.
Мы полицию вызываем.
Доброго дня. Ми б хотіли викликати патруль е, по адресі Петра Вершигори один. Магаз... Петра Вершигори один. Е, Незаконний продаж алкоголю.
А что без карты работает? Без кассы работает.
Ребята, все вопросы к нему. Приедет сейчас хозяин.
Ну окей, а долго он будет его подождать? Что так?
Ну, конечно, подождите, он сказал, сейчас подъедет.
Ну все, отлично.
пятьдесят грамм человеку человеку. Снимайте, снимайте.
Что, налейте человеку пятьдесят грамм.
Ну.
Вы же наливаете.
Ну, мы же вам не запрещаем, как бы.
Ребят, вы делаете свою работу, я свою.
Наливайте. Ну, у нас не работа.
У нас не работа, у нас...
Я же сказала, мы временно не работаем.
Временно.
Ждем начальство с документами.
А что мешает вам налить человеку на камеру? Наливайте.
Ребят, вы слышите меня?
Мне кажется, придется идти.
Я туда, дальше.
А что произойдет?
А незаконное разлив алкоголя.
Документов нету.
А без лицензии, без кассового аппарата.
Извиняюсь.
Здравствуйте.
Опять. Опять снова. Опять снова. Да, патруль несется. Это типа вас вызвали за владельца?
Да.
А где директор за городом?
Директор?
Да.
В отпуске.
А до сих пор ничего в жизни.
Он на то он и директор, что будет в отпуске, правильно?
Мы были тогда в наливайке, я потом ушел в отпуск.
Он наливайка, у нас наливайка и магазин.
Я, вер... я вернулся с отпуска, он до сих пор в отпуске.
У вас сегодня больше не больше вызвал.
А я сразу почувствовал, что это, вы знаете, что по вывеске у вас бренд такой.
Корпоратив?
Там такая же вывеска была на Дарике.
Нет, это первый.
Давай, дальше. Мы будем, мы напишем приложение, будем как Pokemon Go, типа найди новую наливайку вашего владельца.
Молодіжна організація «Рішучі громадян» завітала на наливайку за адресою Петра Вершигори один, де, як виявилось, той же власник порту на станції метро Дарниця. Ми вже близько сорока хвилин чекаємо поліцію і будемо дивитися, як взагалі далі справа буде проходити. Добрий день. Ми вже близько години чекаємо патруль поліції за адресою Петра Вершигори один.
Так, Дніпровський район, так?
Так.
Перше ваше звернення повторно передаємо черговому.
Угу, дякую.
Поліція Києва слухає.
Доброго дня. Я півтори години тому викликав патруль за адресою Петра Вершигори.
Один, так?
Так.
Без продукту, у вас спиртні напої. Хорошо, я бачу, що телефонували в тринадцять годин.
Угу.
З поторопимо.
Угу. Ми спостерігаємо ситуацію, яка складається у місті Києві, Дніпровський район. Поліція вже йде півтори години, взагалі нікуди не поспішає. Ми тут чекаємо, кожен знає, що могло бути. Зібрались алкаші, почали бійку чи ще щось. Поліція себе дуже погано показує останній час. Події, котрі складаються, коли в Миколаєві повний безпреділ, мажори собі гуляють. І поліція нічого не може зробити. Так і тут. Місто, Київ, центр України. Будь ласка, керівництво МВС, зверніть на це увагу. Приїхала наша шановна поліція, котру ми дві години чекали. Це прямо свято яке.
Вас.
Патрульної поліції Кацюк, що у вас там?
Здравствуйте. У нас незаконний продаж алкоголю.
Доброго дня.
Ми дві години тому на сто два телефонували. Зараз телефонували останній раз, сказали, начебто слідчий їде, начебто. Ну що то дуже странно.
Виклик тринадцять сорок сім.
Бійка. Ми не викликали на бійку.
Прийняв тринадцять п'ятдесят чотири.
М- м- мой вызов, мой вызов, мой вызов, мой номер.
Ну, пожалуйста, тринадцять п'ятдесят чотири прийняли, прибули в тринадцять п'ятдесят шість. За дві хвилини.
Запитань немає. Е, дивіться, зараз тут знаходиться людина ось в голубій футболці. Людина ще десь тільки що була, ще одна.
С карандашом.
Та людина обіцяла всунути передачу.
Ведуть себе агресивно. Ми молодіжна організація «Рішучі громадяни», які просто прийшли перевірити ларьок.
Викликав.
Дивіться, я банально.
Они уже... Да, они приняли.
Можете навіть побачити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
На яку адресу ви викликали?
Шість разів дзвонив з дванадцяти чотирнадцяти.
Да, Петра Вершигори. Решение, то, что сюда не нужен патруль, они, это они приняли.
Ну, я вам показую, як нам прийшло. Виклик скинули нам тринадцять п'ятдесят чотири, ми прибули в тринадцять п'ятдесят шість.
То есть у нас тут и драка, и алкаши могли пристать, то есть такое.
тринадцять п'ятдесят чотири тільки написали.
Ні, це ми прийняли. Нам кинули на планшет, ми прийняли в
А.
Сразу приняли.
тринадцять п'ятдесят чотири.
А можна побачити взагалі, коли кинув, ну от повністю взагалі?
Кинули, дивіться, три, тринадцять.
Взагалі виклик пройшов тринадцять сорок сім.
тринадцять сорок сім.
Кинули нам на планшет тринадцять п'ятдесят чотири.
Ну, керівництво.
Ну, группа нам, мы звонили, сказали, группа, вроде группа едет. Ну вот, на камеру я попросил предоставить. Я, у меня есть такое право, согласно законодательству Украины. Ваш продавец и вы, как какой-то воображаемый представитель вашего этого заведения, отказываетесь мне предоставить документацию, именно лицензию и сертификаты, правильно?
Вот сертификаты, пожалуйста, смотрите.
Лицензию на продажу алкоголя можно?
Лицензию, конечно, потом посмотрю сертификат.
Давайте.